Хто я? Я той Чіка. Якого вентилятора цього року я не з'являлась в відео? Чому я взагалі виглядаю так страшно? О, прекрасно. Тепер я діва. Де там той Ларс? Ларс, ідемо святкувати Новий рік.
Що? Хіба ви не можете без мене цей раз?
А ти пам'ятаєш, що було минулі рази? Розумієш, це традиції. Може, тобі краще відпочити, подорослішати, знайти ціль в житті, вийти з артблоку, почати нормально вчитись, знову робити відео, видалити TikTok?
Me! Junko fucking Enoshima!
Ясно. Сьогодні ми будемо готувати новорічне печиво. І для цього нам потрібен майонез. Я зарані купила. Ти що, нам потрібен п'ятдесят відсотків майонез, а ти купила тридцять. Ну добре, не бійся. Батько твій пішов за майонезом. Я послала.
А де тут майонез?
А де всі? Це я Чарлі Маріонетка. Ох, і ти тепер не лиса. А там хто такі? А це Мангл і той Фредді. Вони статтями помінялись. Ох, потужно. Але ми в Лондоні, будемо тут святкувати. За гроші від Ларса, за зйомки відео на Ф С Б в двох словах. Короче, зі Новим роком. Якого вентилятора? Нічого страшного, ми зараз підемо теж святкувати. Ні, Ларс не хоче. Тоді нап'ємо йому морду, і захоче.
Може, то буде зимою, може, то буде зимою. Не знаю, не знаю, що буде зимою. Може, то буде зимою. Не знаю, не знаю я.
Гей, якого вентилятора? Ви зіпсували мені концерт.
Йдемо бити морду Ларсу.
Чіка, будь обережна.
Будь ласка, не так, як в минулий раз. Лови, якщо що.
Ой, я як так вийшло.
Бонька, йдемо бити морду Ларсу.
Ідемо. Фоксі, цей рік ти був слухняним і хорошим працівником в піцерії Федіра Фрозбера. За це ти отримаєш підвищення. Розумієш, про що я? А о цікаво.
Пацани, йдемо бити морду Ларсу.
Ідемо.
Ларс, ідемо святкувати Новий рік.
А хіба мене хтось чекає?
Тебе чекають твої прекрасні підписники. І твої улюблені персонажі тебе кличуть, тому давай іди за нами або нап'ємо тобі морду. Ми забираємо тебе в дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну добре.
Ми зробили печиво.
А в мене соса соло.
Ану схавай цю свою сосе соло. Ми будемо запускати феєрверки, хто за нами?
Фоксі, диви, що в мене є. Чіка, а в нас що є?
Яйця.
Ай, народ, дивіться.